Противник намагається зірвати мирний процес на Донбасі шляхом здійснення збройних провокацій з використанням автоматичної стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Збройні провокації бойовиків відбуваються практично по всій лінії розмежування. Найбільш запеклі сутички регулярно відбуваються в селищі Широкіне. Вчора там тривав кількагодинний бій. Бойовики здійснили спробу штурму нашого ротного опорного пункту із застосуванням танків та ста двадцятиміліметрових мінометів, що мали б бути відведені відповідно до мінських домовленостей. Неспокійною залишається обстановка поблизу Авдіївки. Вчора проти наших військовослужбовців бойовики застосували бронетехніку, ствольну артилерію та ста двадцятиміліметрові міномети. На щастя, обійшлося без втрат.
Неужели сама